Задача білих янголів – це вивезти літніх людей з Єлизаветівки. Кожен дім тут понівечений, і кожна машина, яка заїжджає сюди, викликає подив. Люди рідко бачать автотранспорт, який ризикує сюди заїхати. Одразу підходять до поліцейських та спілкуються, як можна виїхати, на яку гарячу лінію дзвонити, до кого звертатись. Сьогодні ми вивозимо лише одного дідуся. Є волонтери, які далі його скоректують та будуть направляти вглиб країни, де йому нададуть житло.
Пенсионный беріть, паспорт, з собою беріть, забирайте.
Прифронтова Єлизаветівка. Зараз білі янголи вивозять останніх літніх людей з крайніх вулиць, які найближчі до лінії фронту. Десь там позаду знаходиться Вугледар, а всі крайні будинки мають ось такий от понівечений вигляд. І кожної ночі стає на один, два, три, десять будинків менше.
Вещи не брали, ніякі? Хорошо, пошли. Документи у вас є хоч?
Щойно ми отримали інформацію, що цивільні люди вийшли з Красногорівки і зараз перебувають за містом, тому таким поспіхом наша група озброїлася, взяла усю необхідну медицину, та ми дуже швидко виїжджаємо під Красногорівку.
Наразі це стало, скажімо так, час, частою ситуацією, тому що сама Красногорівка знаходиться в, активні, в зоні активних бойових дій, в межах міста є, є противник, і деякі люди залишилися в неконтрольованих участках, і вони е, самостійно вибираються, але тільки ловлять зв'язок, і ми їх е, підхватуємо та евакуюємо. Підрозділ «Білий Янгол» Мар'їнського напрямку в очікуванні двадцять чотири на сім для евакуації, вивозу, також допомоги.
Ой, та бьют каждый день, разбили ж у меня и дом, и все. И, и кухня, и сарай раз разбили, отремонтировала. А тепер там дирка, кухня, і дом, по- по- половина того, того.
Жуть жутная, жуть жутная.
У вас дом целый, не?
Все разбито три раза. Все, три раза. И напропалую все. Нету возможности оставаться, потому что каждая минута.
Спасибо.
Так, все, сидите, держитесь.
І це в мене кухня, а в мене прям пробило кирпич і все.
Дві евакуйовані жінки діляться враженнями та розповідають одна одній, що в кого було пошкоджено. Вони доволі довгий час не бачили одне одного, хоча проживають на сусідніх вулицях. Вийти з підвалу вони просто не могли.
Ось, а що?
Дві жінки будуть далі прямувати вглиб країни, а підрозділ «Білий Янгол» знов прямує до лінії фронту та буде чергувати біля самої Красногорівки, бо ситуація з таким систематичним виходом людей буде повторюватися, можливо, щогодини, а можливо навіть глибокої ночі.
В Кривому Розі чотирнадцяте червня оголошене днем жалоби за загиблими від російського ракетного удару. Повідомив про це голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Вчора близько п'ятнадцятої години в місті пролунала тривога і за лічені хвилини в житловій забудові стався потужний вибух. Пошуково-рятувальну операцію завершили вночі. Загинули дев'ять людей, ще тридцять двоє поранені, серед них п'ятеро дітей. В місті працює оперативний штаб, там можна отримати будматеріали і оформити заяви на допомогу. Понад добу горить промислове підприємство на Київщині. Напередодні через нічну повітряну атаку Росії там сталася пожежа. За даними Державної служби із надзвичайних ситуацій, на місці досі працюють більше як дві сотні рятувальників. Залучили майже сотню одиниць спецтехніки, чотири пожежні потяги. Вчора окупанти спрямували на Київщину дрони і ракети. Переважну більшість цілей вдалося збити. Через падіння уламків постраждав чоловік. Збите залізяччя потрощило домівку, автозаправку, склад і ще кілька об'єктів. Консультант Офісу президента і власник скандального телефону зі зливами НАБУ Юрій Голик виїхав з України з довідкою про інвалідність. За даними Державної прикордонної служби України, він може перебувати в Австрії. Пише про це видання «Дзеркало тижня», посилаючись на співрозмовника в Державній прикордонній службі.
две тысячи двенадцатого года, и была логика такая, что распределить поток новой трассы мы бы хотели в Австрии купить.
Також, зі слів їхніх джерел, в НАБУ тиждень тому в межах розслідування справи Резніченка і Голика про тендери на ремонти доріг на Дніпропетровщині на суму понад півтора мільярди гривень детективи здійснили обшук автомобіля головного фігуранта справи Валентина Резніченка.
А в цивилизованных странах есть оценка, экспертиза. Это Питання лише грошей, я маю на увазі, що якщо є, є такий механізм, скажімо, запропонувати от приватному.
Після цього Юрій Голик втік за кордон.
Если внимательно посмотреть на каждый объект, выяснится, что по логике этого Державного фонду регіонального розвитку ни один из них не должен был быть закончен в две тысячи девятнадцатом году.
Нагадаю, що в травні почалося розслідування проти працівників НАБУ, які зливали засекречені дані про хід резонансного розслідування Голику.
Более того, ни один
Працювала на росіян під час окупації Куп'янська, а потім втекла до столиці і викладала у київській школі. Служба безпеки викрила колаборантку з Харківської області. Як керівниця Центру професійного розвитку педагогічних працівників Куп'янської міськради, вона розробляла кремлівські методички для вчителів місцевих шкіл і вимагала, щоб педагоги перейшли на російські стандарти освіти.
Особливо це стосувалось викладання викривленої історії української державності. Після визволення Куп'янська зрадниця приїхала до Києва під виглядом переселенки і влаштувалась вчителькою інформатики в одну зі шкіл Дніпровського району столиці. Ес бе у перевіряє, чи не ширила фігурантка ворожу пропаганду вже серед київських школярів. Жінці загрожує до десяти років за ґратами плюс конфіскація майна. Могли б відремонтувати шкільний клас, але вирішили працювати на допомогу школярі і вчителі Добробратівської опорної школи на Закарпатті назбирали грошей, яких вистачило би на капремонт класу, але все спрямували на купівлю три де принтерів і витратних матеріалів, і потім почали друкувати вироби для потреб фронту. Попри завершення навчального року, в закладі кипить робота, принтери працюють, діти складають для фронту приладдя. Микита Поцеловський розкаже більше.
Тепер я закручую гвинти, щоб можна було е, закріпити ось це, типу, другу платформу.
Дев'ятикласник Олександр Байрацький виготовляє ось ці платформи. Їх наші воїни на фронті використовують для запуску дронів. За день хлопець складає від п'яти до десяти портативних підставок.
А тепер ся, е, приходимо тут, у нас як практика є. Ми приходимо, е, можна сюди зайти, тут поскладати е, держатки для дронів, е, для магазинів.
Ми раз дівчата збирали ці платформи, ми все скручували, а хлопці потім прироблювали ці е, лапки.
Для потреб фронту працюють дружно, накрутили пружинок і створюють лоадери. Це вироби для заряджання патронів в магазини для автоматичної зброї радянського та натівського зразків. Пластикові зарядники магазинів для автоматів та підставки для дронів друкують на двох три де принтерах. Кошти на них збирали на шкільних ярмарках, благодійних акціях, у церкві донатили випускники. Коли зрештою купили два принтери, робота закипіла.
Запит великий. Перші деталі почали друкувати, і виявилося, що чим більше відправляють, тим більше їх потрібно. Ми тимчасово, поки не є запит, робимо для прикордонників, для прикордонників, які у Запорізькій області, в Харківській області, туди відправлені, потім для нашої сто двадцять сьомої бригади на, перед Паскою відправили партію цих заряджалок лоудерів.
На три де принтері одночасно можна друкувати від п'яти до півсотні деталей. Залежно від складності, на це витрачають від чотирьох до тринадцяти годин. Нині в процесі деталі на магазини для автоматів радянського калібру. Але дедалі популярнішими на фронті стають лоадери для натівської зброї. Зарядники за лічені секунди допомагають наповнити магазин автоматичної зброї.
Наприклад, у переліку є тринадцять курків. Давайте так, задам зараз якраз друк тринадцять курків. Нехай буде. На меню налаштовуємо температурні режими.
При досягненні цієї температури принтер почне працювати. Поки що йде процес нагріву.
Наразі це єдина школа в громаді, де виготовляють пристрої на замовлення захисників. За час зйомок для потреб армії школярі склали ще два десятки одиниць різної продукції для фронту.
Наші хлопці стараються там, е, воюють. Ну, я хочу якось їм допомогти своїми руками. О.
Працюватимуть і на канікулах. Це реальна допомога школярів Збройним силам. Микита Пацаловський, П'ятий канал.